7 років турботи про здоров'я усмішок. Саме стільки часу студія пародонтології Юрія Гринюки працює задля краси та здоров'я своїх пацієнтів. Від моменту заснування у 2018 році клініка пройшла шлях від маленької студії до сучасної мережі стоматологічних закладів, де щодня приймають десятки пацієнтів.
Ми зараз стоїмо в третій клініці моїй. Перша у 2018 році була дуже маленька, маленька студійка така, де я був один. І завдання було моє створити вузьку маленьку студію, яка буде робити монопропозицію. Ми тільки лікували пацієнтам ясна.
З часом команда зросла до 38 висококваліфікованих спеціалістів – пародонтологів, ортодонтів, хірургів, анестезіологів, гігієністів, ортопедів та терапевтів. Сьогодні це дві сучасні стоматологічні клініки.
В день ми рахували, проходить в двох клініках біля 60 пацієнтів.
А ще, кажуть, географія пацієнтів постійно розширюється. Люди приїжджають не лише з різних куточків України, а й за кордону. Багато з них звертаються зі складними випадками, що потребують хірургічного втручання. Такі операції можуть тривати по кілька годин.
От ці хірургічні втручання досить таки складні, тому що ми нарощуємо кістки, ми проводимо пересадки ясен пацієнтам, ми вирощуємо втрачені тканини, ми вживляємо їм в щелепи щось схоже на стовбурові клітини, але тваринного походження для того, щоб ті тканини, які вони втратили, почали рости.
Студія пародонтології Юрія Гринюки обладнана операційною, післяопераційною, тож після такого втручання пацієнт зможе відпочити у спеціальній кімнаті. Загалом клініка оснащена інноваційним найсучаснішим обладнанням, включаючи систему відбілювання флеш, стерилізаційні мийки та інші технології, що гарантують високий рівень стерильності та безпеки.
В наших стерилізаційних дуже мало людського контакту, все автоматизовано. Тобто є посудомийки для інструментів, є ультразвукові мийки для інструментів, є оброблення наконечників. Тобто там тільки потрібно людині нажати на кнопочку і контролювати, як це все відбувається.
Отримує послуги у студії пародонтології разом з мамою Галина Конотопська уже третій рік поспіль. Розповідає, її мама мала поширене запальне захворювання ясен, тому шукали якісну стоматологію для лікування.
Ми звернулися сюди на первинний огляд. Юрій Романович разом із командою спланував просто чудове лікування, настільки якісно, що моя мама вже 3 роки посміхається своїми зубами. А перед тим у нас були дійсно складні такі проблеми, що зуб починали вилітати.
Тому я дуже вдячна за якісне лікування.
Тож разом із мамою у студії пародонтології розпочала лікування і сама Галина.
А сьогодні я проходжу вже понад півроку ортодонтичне комплексне лікування.
Галина ділиться, цінує не лише якісне лікування, а й високий рівень сервісу. Тож таке поєднання високих стандартів обслуговування та комплексного підходу до лікування є важливим фактором успіху клініки.
Я раджу сім'ям звертатися саме у студію пародонтології Юрія Романовича Гринюки, тому що тут є все розділено поетапно. Тобто не тільки ти прийшла до стоматолога, він тобі полікував, ставив зуби, і тут є повністю розділені лікування. Це, по-перше, зручно, тому що немає накладок до лікарів. По-друге, зі свого досвіду я можу 100% сказати, що лікар-пародонтолог може обстежити, поставити діагноз і направити.
Головна місія клініки – формування культури профілактики стоматологічних захворювань. Тут прагнуть зробити своїх пацієнтів не лише здоровими, а й впевненими у собі. Студія пародонтології Юрія Гринюки знає, як зберегти ваші зуби та покращити якість життя.